Привіт! Давайте подивимося інформацію по Одеській області. Чи буде у найближчі декілька місяців просування з Придністров'я ворога, так? Чи будуть вони взагалі намагатися якось пропхатися, так, і йти на Одеську область з Придністров'я? Давайте подивимося, так? Вас, як завжди, буду просити ставити вподобайки. От, пишіть у коментарях запитання та більше інформації, як завжди, ви можете побачити в телеграм-каналі. І так, зі сторони Придністров'я на Одесу. У мене йде готовність, так, області захищати. Тобто у нас є готовність. І ми розуміємо, що якісь рухи, в принципі, вони потенційно можливі, так, тому ми готуємося. Знову йде карта сутички. Тобто це коли якісь провокативні дії можуть чинитися, і ці дії можуть приносити такі достатньо гучні енергії. Мені ідуть наслідкові енергії. Тобто з тієї сторони Одеська область може отримувати достатньо складні енергії. Вороги мають якісь плани, але для того, щоб їх втілити, як наче чогось не вистачає. Тобто, дивіться, мені іде багато ілюзій, багато брехні. Тобто цю ситуацію явно роздувають, тут щось не зовсім в'яжеться і не зовсім прозоро. І мені іде ось така от енергія, яка показує, що ситуація буде триматися і її будуть намагатися контролювати. Тобто якогось такого активного просування я не бачу. Давайте тут подивимося, так, що там з Придністров'я на Одеську область. Ну, активність, знову ж таки кажу, повітряним, так, шляхом на Одеську область, вона можлива, і якісь провокативні дії, от, вони можливі. Але що стосується наступальних, конкретно таких вже наступальних дій, мені показують, що тут немає стільки ресурсу, і це все якісь маніпуляції і брехня. Дивіться, ну, знову тут про брехню. Тобто хотіти вони хочуть, але це зробити достатньо важко. Тобто всі ті речі, які вони там думають, які вони там хочуть, знаєте, отримати, вони можуть не отримати. Тут дуже багато якоїсь такої, знаєте, інформації неповної, і мені не показують, що вони будуть іти.